Вітаю на своєму каналі! І сьогодні ми з вами будемо виготовляти троянди із мастики. Для приготування квітів із мастики нам знадобиться це крохмаль, можна кукурудзяний, але можна і картопляний. З кукурудзяним воно буде більш блистіть, а з картопляним буде більш таке матове. Вода, можна клей харчовий використовувати, якщо нема, звичайна вода, щіточка, мастика, звичайно, підставочка. От у мене із пінопласта така підставочка, куди я буду вставляти вже готові квіти. Качалка і дві отакі виїмки. Одна в мене йде насадка кондитерська, яка більша за діаметром, ну і трішки менша за діаметром, це я взяла із бутилочки. Тобто дві виїмки, одна менша за діаметром, а одна трішки більша. Обов'язково зубочистки потрібні, на які ми будемо вставляти наші вже готові троянди. І, звичайно, силіконовий коврик, на якому ми будемо працювати. У попередньому відео я показувала, як готувати мастику. Тож посилання я залишу внизу під відео. Тепер з холодильника я достала мастику, яка вже стабілізувалася і, чуєте, вона вже затверділа, тверда. Тому для того, щоб нам працювати, я відламую шматок мастики. Кладу в посуд і секунд на 10 у мікрохвильову піч, щоб вона трошки стала така податлива, щоб з нею можна було працювати. Не більше 10 секунд, тому що вона розплавиться і стане такою рідкою масою, з якої ми нічого не зможемо зробити. Дістали із мікрохвильової печі і пробуємо так пальчиками її розминати. Якщо вона ще відчуваємо, що ще трішки тверда, то можна ще на декілька секунд поставити у мікрохвильову піч. От ми відчуваємо, що вона м'яка, перемняли її, стала вона еластична, яку можна тепер розкачувати. Притрушуємо коврик силіконовий трішки крохмалем. Розкачувати потрібно дуже тонко, майже, як ото кажуть, до стану папіросної бумаги. Вона гарно розкачується, не пристає вже до качалки, тому багато крохмалю Сипати не потрібно. Коли розкачали її, тепер ширшою діаметрі виїмкою видавлюємо 5 кружалець і меншою 4. Тож для однієї троянди нам знадобиться 5 більших і 4 менших пелюсточок. Трішки заранше до приготування квітів треба зробити отакі ось бутончики, щоб вони трішки підсохли вже, щоб до них можна було клеїти квіточку. Як вони робляться, ці бутончики? Беремо шматочок мастики і отак круговими рухами робимо коло, а тоді просто один край, отак притискаючи, трошки робимо його зауженим. І у нас виходить отакий бутончик. Готові кружальця трішки розкачуємо, менші кружальця. Одне я беру, розкачую, так трішки роблю його овальної форми. От в мене качалка така із зауженим краєм. І цим, і цим. Тож беремо кожен пелюсточок і отак крайочком зауженим по краю трішки притискаємо. Один край залишаємо такий, як є, а далі з усіх боків отак трішки розкачуємо, робимо якби його таким хвилястим. Бачите, вона вже, коли ми її розкачали, вона вже стала трішки такою хвилястою, якби гафрованою. Це в нас буде край пелюсточки. І так усі 8 пелюсточок робимо. Якщо немає качалки, то можна просто так пальчиками по краю так роздавити. Можливо, є серед дитячих іграшок такі палички, щоб на кінці були з такою шляпкою. От у нас вийшли такі пелюсточки. З одного краю ми її не розкачували, а з усіх сторін розкачали.
Залишаємо тепер хвилин на 10, щоб вони трішки підсохли і гарно тримали форму і не падали. Бачите, коли я її піднімаю, вона трішки нахиляється. Тому залишаємо, щоб вона трішки підсохла, мастика. Я забула сказати, бутончик має бути висотою менший, ніж пелюсточки. Десь на 2/3 від висоти. І тепер будемо ліпити троянду. Для цього беремо пелюсточку, ту, яку ми трохи видовжили, вмокаємо крайок щіточки у водичку і отак по центру трішки примочуємо її. Це для того, щоб вона приклеїлась не з краю, а посередині. Саме серединою ми будемо їх приклеювати. Беремо, щоб трішки він був нижче за пелюсточку. І отак з одного краю притискаємо. І другим краєм, для чого ми її робимо видовжену? Щоб вона зайшла один край на інший. Отак, і придавлюємо, склеюємо між собою. І в нас виходить отакий бутончик, який ми будемо тепер обклеювати пелюсточками. Для цього ми беремо три ці, що менші пелюсточки, і теж посередині усі три намочуємо водичкою. Не з краю, а саме посередині, там, де буде в нас з'єднуватися. І тепер тим краєм, який ми не розкачували, який у нас не такий гафрований, кладемо до бутончика, прикладаємо один пелюсточок, беремо інший і приблизно від середини першого кладемо на середину край першого і отак притискаємо. Отут, де більше, де у нас товщий бутон, не зверху, а знизу, на товщині. Тут саме водичка попадає на цей товщий край. І придавлюємо. І третій пелюсточок знову на середину попереднього І придавлюємо, обхвачуємо так по колу бутона і придавлюємо. Якщо у нас трішки з краю не погано тримається пелюсточок, трошки водичкою примочили і придавлюємо. От вони у нас вже всі склеєні. У нас вийшов отакий бутончик. І так само тепер ці 5 пелюсточок. На середині трішки змочуємо водою. І тепер приклеюємо тим краєм, де ми не розкачували, а тільки прикладаємо першу пелюсточку не з краю, а посередині попередньої пелюсточки. І трішки вона має підходити під низ, заходити. І так придавлюємо до середини пелюстки, кладемо наступну пелюстку нерозкаченим краєм униз, обводимо по колу, знову до середини кладемо наступну і знову гарно притискаючи, обхвачуємо бутончик. Знову кладемо до середини четверту пелюсточку і п'яту. І притискаємо. Знизу трішки підгинаємо крайочки. От у нас вийшов отакий бутончик. Тепер беремо шпажку і вставляємо її для того, щоб ми могли потім нашу троянду вставити у виріб. І тепер кожну пелюсточку беремо і відгинаємо, роблячи квітку розкритою. І отак з двох крайочків пелюсточки трішки згинаємо, тобто якби розкриваємо пелюсточки. І так усі 9 пелюсточок. Трішки відгинаємо і потім по крайочках згинаємо.
І тепер готову квітку, для того, щоб вона підсохла, вставляємо у пенопласт. Готові троянди роблять десь за день, за два до приготування торта. Тож, кому сподобалось моє відео, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі!